Програму заклали до 5 років, і коли програма є в голові, як зняти програму? А ви знаєте, харчова залежність дуже сильна. Я от вже десь найменувань десь 50 продуктів харчування, знявши програму, вже звільнився. Технологія є. Тільки треба мати можливість знати, що цей продукт є шкідливий.
Угу.
По-друге, озброїтися цією інформацією. По-третє, дати настрой, захотіти звільнитися. По-третє, почати потихеньку писати щоденник, перейти на новий звичку, на новий продукт, який заміщає натуральний продукт. Бо натуральних продуктів, дивіться, якщо би ми хоча б хочете цукерки, от дивіться, родзинки можна давати дитині?
Ну, я думаю, так.
А родзинки, да, я маю в виду з винограда.
Сухофрукт. Ну, сухофрукти, це ж корисно.
А вона така смачна, а це чиста глюкоза. Ви чуєте? Це не цукор, це глюкоза.
Ну, тобто там така,
І мозок супер, м'язи супер.
ну, якраз.
Оцю глюкозу хочуть. Бо тому що коли ти фізично працюєш, то цей глікоген, який знаходиться в м'язах, він якраз іде на ту енергію, щоб ти міг собі працювати.
Але це знову ж, якщо ми самі висушили, ми знаємо, що там так сушать ці сухофрукти і таке витворяють з ними, що пишуть деколи, що якщо це йде заводського виробництва, знаєте, чи фабричного.
Ні, стоп, стоп. Нема питання. Ну для того, якщо фабрично є, я зараз буду казати, ви можете їх відмочити, вода багато що і забирає.
Ага, ну хіба.
Але якщо ти знаєш, кого ти береш, а якщо ти маєш вдома можливість цей виноград вирощувати не на вино, і кожних 100 грам забирає 2000 нервових клітин, а ти можеш його просушити, будь ласка, можна самому робити.
Ну. Угу.
І дуже багато сухофруктів, це все-таки, ви знаєте, я хочу сказати, от ви як сказали таку річ, я хочу сказати, як би там не було, ну чи цукор, чи оцей сухофрукт, який ви кажете, в яких він умовах зроблений, він кращий, ніж оцей цукор.
Угу. І, будь ласка, ви на зв'язку, ми вас чуємо. Ваше запитання, будь ласка.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як сушити виноград? Як робити ці сушені виноград, називається ізюм, ізюм.
Добре, дякуємо.
Ви знаєте, я не великий спеціаліст по цьому, в інтернеті, думають, знайдуть, але що я хотів попросити.
Родзинки в домашніх умовах.
Є сушки, у мене вдома теж є сушки, я теж сушу собі деякі продукти.
Так, всіх є.
Температура повинна бути витривала, щоб не більше 42 градусів.
Краще довше, але на нижчій.
Довше, спокійно. Не можна на сонці, прямі випроміння теж не можна. Але є технології, є спеціалісти. Я не спеціаліст в цьому, бо я готову продукцію використовую, сам їм. Я медову продукцію, мені вистачає одного меду на весь період. Я собі закупляю банки, За літо. І мені вистачає цієї глюкози надовго.
Мед, сухофрукти, горіхи, і можна робити цукерки і солодощі, так?
Супер. Ні, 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 цукерки то окремо.
Домашні, домашні.
Давайте мені. Ні, я не люблю такі сильні розкоші. Але спокійно.
А дітей треба зацікавити. Деякі діти не можуть просто взяти і в один прекрасний день замість морозива і шоколаду сказати: "Давай мені меду". Ну не скажуть діти це.
Ви знаєте, я хочу в першу чергу хоч звернутися до тих, в кого тільки починаються діти, і що починати, не можна давати оці цукерки і привчати, і втримати.
Ось. Так. Втриматися, головне, 3-5 років, так?
3-5 і взагалі не давати.
І тоді не буде залежності.
Ні, не, це шкідлива звичка. Ви знаєте, ми як ці тваринці, от собачки або от в цирку.
Так.
Чим ми підкормлюємо тварин? Цукерками. Слухайте, то ми що, їх дресируємо? Якщо добре зробив, то на тобі цукерку. Якщо ти що зробив, на тобі шоколадку. Якщо ти добре, на тобі подарок з цукерки. Ні. Це груба помилка, яку ми зробили таку традицію, яка дуже шкідлива. От тепер я хочу сказати саме основне. Зараз ідуть свята. Починаючи від Андрея, Миколая, кінчається Старим Новим роком, ми дітям надаримо стільки подарунків. І знаєте, що діти потім виникають? Ану, помітьте таку картинку. А що потім виникає в школах? Карантин. Сказати вам чому? Бо тому, що ми дітей посадили на цукрову залежність, імунітет падає.
Угу.
А коли імунітет падає від цукру, від цукру падає імунітет. Вірусна інфекція заходить як до себе додому. І всі наші діти потім починають підхвачувати будь-яку інфекцію. У мене, наприклад, цукру нема, я не маю цю залежність.
Угу.
Імунітет мене, що саме інтересно, від меду імунітет не падає, а наоборот.
Угу.
Ви розумієте? Ну треба в гармонії з природою.